Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Новий тиждень для України, Росії і світу. Бліц розклад. Давайте будемо дивитися. Перше, Україна. Покажіть мені три найкращі події для України, які відбудуться на цьому тижні з 5 по 11 травня 2025 року. Три найкращі події на цьому тижні. Нас щось буде радувати. Нас щось буде радувати. Хороша звістка, радісна подія, чи ми будемо радіти, причому ми всі. І якийсь король дуже активний нас теж порадує. Не Трамп. <laughs> Трамп у нас пентаклівий. Що за хороші звістки для України? В чому вони заключаються? В собственному домі. Хороша звістка, королева мечей. Війна якимсь чином буде заганятися в тупик. Скажем образно так. У нас в собственном домі для нас будуть хороші звістки або дії, можливо, нашого керівництва внутрі України, да? Коли війна буде заганятися в тупик. Карта війни і карта якоїсь такої локалізації. Так, чому ми так бурно будемо радуватися? Ух ти, одні тузи імператору. Ну, президент. Нас чимсь порадує президент. Якимись добрими новинами, якимись своїми рішеннями, якимись своїми промовами, гучними заявами нас порадує президент. З чим це буде пов'язано? Королева жезлов, активні хитрі дії, можливо, якась країна, більше всього країна, партнерка, лідер країни, можливо, зустріч якась, ну от хтось із-за кордону. Якась країна за кордону, понятне діло, да? І разом з президентом нас дуже порадують. І жезловий король нас порадує. Що це таке? Якась країна нас порадує тим, що нам треба буде менше боятися нищеты, нам щось дадуть. Якась країна або союз країн нас, як наче, спасають від нищеты. Тобто щось нам таке конкретне дають, що уменьшає нашу боль і нашу беззахисність. На погані події дивитись не буду. Кому цікаво, подивіться в інших тарологів на погані події для України. Хороші події подивилися. Так. Три найгірших події для Росії на цьому тижні з 5 по 11 Три найгірших події. Першу подію їм принесе Трампушка. З чим це буде пов'язано? Кінжал в спину стосовно земель і потері якихось територій або фінансів. Більше всього будуть зроблені якісь гучні заяви, які окажуться для, поки що це тільки заяви, для Росії кінжалом в спину, предательством, подлостю, нарушенням договора, коли лучший друг тебе предає. Це стосуватиметься або економіки, або земель. Кстати, Трамп сьогодні заявив, що Росія повинна повернути всі землі Україні, і що Росія, він уже зрозумів, не хоче завершати цю війну, і вона не хоче тільки декілька областей, вона хоче всю Україну. Наконець-то дійшло. Але будуть ще якісь заяви від Трампа, які будуть кінжалом в серце і розочаруванням для Росії. Це стосуватиметься або територій, або грошей, або того і іншого, що вони будуть думати про те, що все-таки треба щось потерять, дабы сохранить хоч що-нибудь. Далі, королева кубків. Найгірша подія. Королева кубків – це якась інформація. Я поняла. Переговори Зеленського з якоюсь країною і да, заведуть, ну, просто в тупик, просто доб'ють, зв'яжуть руки цим товаришем в Кремлі. Карта новин і перемовин про Зеленського і про ще якусь країну, лідер ще якоїсь країни, ставлять в тупікову ситуацію Рашку. Так, що за король кубків? Це теж якісь перемовини, активні перемовини, нові ідеї, нові договори по виробленню якихось производствах, про заключення якихось робочих договорів. <clears throat> І що? Колесо фортуни. Буде їх винуждати захищатися ще сильніше, іти на якісь тайні сделки, тайні перемовини та вселяти в них страх і потребність щось змінювати досить швидко для свого захисту. А що там порада? Ну, хтось, кого вони дуже чекають, приїде. А радості населення не буде, значить, предела. Радості населення не буде предела. Правосудие, разочарование. Але щось піде не так. Щось піде не по протоколу, не по плану. Щось піде не так. Разочарование. Нахіра я це поле засівав, да? Ніяких плодів не принесло. А чого?
Отшельник, все равно ощущение ізоляції, або, можливо, навіть те, що хотіли показати, що хотіли продемонструвати, прийдеться сховати, даби захистити, можливо, і самого Путіна сховати, да? І друга, який приїде, прийдеться сховати. Тому що по отшельнику це те, що ховають, те, що бережуть, те, що захищають, і щось піде не по плану. Прийдеться сховати те, що дуже хотілося виставити на показ. Но це не відміняє всеобщої народної радості, гулянь і так далі. Да, народ буде на підйомі. Народ буде на підйомі, він буде на взводі. <clears throat> І цей же ж народ смертю і придавлять. Все-таки я думаю, що якісь жертви і теракти на території Росії під час 9, 10, 11 відбудуться. Ну, хто не знає, вчора вже взірвався чогось дом жилий в Москві. І я думаю, що ми скоро почуємо, що там знайшли візитку Буданова або Яроша. На дом той навіть дивитися не буду, там все понятно. Я сумніваюся, що там взірвався газ. Події в світі. Три головних події в світі. Покажіть мені. Карта страшного суда. Будуть прийняті якісь дуже-дуже важливі рішення, і, скажімо так, рішення, може, й не будуть прийняті, але оголошено про них прямо на весь світ буде. Да? І це прям коснеться усіх країн, без исключения на землі. Да? Архангел Гавриїл вострубив, і це прям для всіх таке. Ну, я думаю, це буде Трамп віщати. Так, три головні події. Три головні події. Ну, перше, це якась заява. Хто заявлятиме? Якийсь договор, союз економічний, во благо, во спасіння. А що за країна? Хто буде віщати? Всегда по хитрості, по глупості, но з благими наміреннями. Ну, не показали, хто буде віщати. Якась дуже багата країна буде віщати, що вона стане ще багатшою вследствие якихось хитрих, але хаотичних дій, але з благими наміреннями. Друге, тупікова ситуація. Це коли вас можуть лишити закриті очі. Може бути темно. Покажіть мені, що це за ситуація в світі. Ох, інтернет. Коли б нам знову не перерізали десь в Європі якісь кабелі або в іншому кінці планети, да, щоб ми не залишилися без світу, без очей, без рук, і нас ограничення повне через Інтернет, электричество і все, що через ефір передається. Да? Вполне реально нас, або не нас, більше всього, якісь інші країни погрузити в темноту путем ограничення дій, путем ограничення бачення, слухання через ефір. Зірка – це завжди ефір, інтернет, электричество і так далі. Щоб зробити нищету, щоб були економічні потери, щоб була нищета, щоб ви вирішували свої питання, і, ні, ну, і хто це робитиме? Країна, яка веде активні дії, яка має на це средства. Тут робота декількох країн зразу. Раз, два, три. Робота декількох країн зразу. По цій карті це не вперше, але якось не доводять до ума. Їм хочеться, щоб було більше, да? Але у нас хватає терпіння і сили працювати і далі. Як наче зговор між трьома країнами, щоб це зробити. Так, Європа, ієрофанти, це у нас західний світ. Що тут? Отшельник, правосудие, маг. Да, чотири старших аркана. Ієрофант – це у нас західний світ, Євросоюз, Америка. Ну, тепер уже Америка в нас іде як король Пентаклів, як Трамп. По отшельнику, прийняття якихось рішень. Може бути, знаєте що? Прийняття якихось законів або попереджувальних актів від руководства Євросоюза по исключенню або відстороненню деяких країн да, від Євросоюзу або ограничення їх прав. Ще це може відігратися як якась заява, закріплена документально по окупованим територіям України. От так от може відігратися у нас. Це також якась заява, зроблена Євросоюзом, країнами Європи або керівництвом Євросоюзу про те, що вони від чогось відмовляються, від чогось уходять, від чогось відказуються, закріплене на законодательстві, на законодательному рівні. Ну, от такі от у нас, тут чекаємо. Ну, на ці неділі, можливо, найближче 10 днів, 2 неділі. Да, якісь іще будуть повторення, те, що було в Іспанії на прошлій неділі.
Знов комусь буде дуже темно. Кстати, по отшельнику в Європі теж, ну це ж Європа, да? Знову буде темно, як темно, без світла, і куди йти непонятно, як рухатись непонятно, вследствие чого можуть бути прийняті якісь закони, да, якесь возмущення. Все.